Вітаю вас на виставці, яку я показую в Музеї сучасного мистецтва Корсаків, сучасного українського мистецтва. Виставка називається <clears throat> «Світ, коли мене ще не було, і світ, коли мене вже не буде». Ну, це виставка так збірна, збір. Ну, тобто тут е, увійшли до цього проєкту фактично роботи з дві тисячі сьомого року до, до двадцять другого. І ті, які зроблені ще до війни, ну і, і декілька робіт, ну, фактично, які закінчені вже під, під час війни. <clears throat> І тому вона, ця виставка, можна сказати, своєрідна ретро-, ретроспекція, але, але концептуальна. Тому що тема війни і, і ці відчуття, передчуття, ну, у мене було давно, і такі роботи такого типу, вони створені були, написані ще починаючи з дві тисячі сьомого року. Ну, а зараз воно, вочевидь, якось проявилося. <clears throat> І я думаю, що цей світ, в якому ми зараз живемо, ну, загострив для нас найважливіші, найсуттєвіші, найістотніші миті, моменти. Тобто ми кожен собі задаємо питання, що ми застали тут, і що ми зараз переживаємо, і що буде після нас. Ну, тому я думаю, ну, це не дидактика ніяка, не це, ця виставка, вона швидше на емоціях побудована, на якомусь чутті, на передчуттях. Ну і спробі побачити, що там далі за горизонтом, ну, хоча б уявити. Ну, ця робота попереду називається «І знову про викрадення Європи». Класичний сюжет, всі знають про міф про викрадення Європи, але в даному випадку, ну, я просто пішов більш так концептуально до того підійшов, до цієї, до цієї теми. І зрозуміло, там картина сама показує, що вона є, але суть в чому? Суть в чому я, я використав тут такий важливий елемент, інтуїтивно собі вибрав решітку, яка була в нацистських концтаборах. Ну, це, зокрема, ця подібна була в концтаборі Заксенхаузен. У них там замість, у них завжди писалось на воротах Arbeit macht frei. Ну, праця звільняє, праця робить вільним. А я просто обіграв цей напис, решітку з Заксенхаузена, ну і написав «Євраша make that evil». Росія, Євроросія продукує диявола, Z диявола. І Потім, ну, написав цю картину і потім якось так почав цікавитися саме цим історією цього концтабору Заксенхаузена. І виявилося, що там, ну це історики знають, але я, напевно, цього, я цього не знав. Там справді була станція Z, ну, спеціальна станція побудована, прокладена до неї колія. Це таке містечко північніше Берліна, здається, Орієн, Орієнбург чи Орієден, Оріденбург, якось так зараз. І тому містечку, власне, був той концтабір, і від самого концтабору до побудували таку окрему станцію, яку називали Z, де відбувалися страти, де були газові печі, де були крематорії, печі спалювали тіла людей. І вагонетки просто при, при, тихенько серед ночі туди переганяли людей, яких там страчували, знищували, спалювали. От така історія. Я для себе зрозумів, що коли ці рашисти-орки напали на Україну, фактично вони вирішили нашу землю перетворити в, в цю станцію Z. Так виходить. Це все так не випадково якось складається. Але і такий, такий сучасний, типу російський постмодернізм, от так от вони собі вирішили. Але насправді це сталося тільки через те, що Велика Європа, стара Європа <clears throat> дуже багато плела з ними інтрижок, там, політичних і різних культу-, культурологічних, ну, в різних аспектах. І оці, власне, інтриги, ці всі загравання <clears throat> Єврашиця, вона і привела до, до цієї станції Z в черговий раз. Така робота. Хоча вона, можливо, ще себе якось проявить з часом зовсім інакше. Ну, але поки що <laughs> такий контекст. Починаючи з дві тисячі восьмого року я почав таку серію, яку я називав взагалі серія «Марс». Ну, марсіанські такі роботи на тему Марсу. Ну, але це були теж такий концептуальний підхід до живопису, з одного роду живопис сам емоційний, експресивний, але підхід був такий. Власне, десь тоді ще тільки в ті часи починали так вголос так вже потрішки говорити там в медіях і в наукових колах про дослідження Марсу, про якісь експедиції на ту планету, там, про те, що нас чекає. А, ну, дослідження, глибокі дослідження цієї планети. І я собі так подумав, Марс, ну, в давньоримській, в грецькій міфології це був а, Зараз пригадаю, ну, в римлян Марс бог, бог війни. І якось воно мені асоціювалося, це, це бажання там досліджувати цю червону планету, що воно до, доведе до, до певного якогось там воєнного, до, до дуже непростих ситуацій на Землі. Нещодавно, здається, Ніл Фергюсон прочитав теж таке підтвердження того ж фактично, він, він теж таке зауважував, каже, що чим більше, чим гірші справи на Землі, тим більше <clears throat> людство починає там заглядати в космос і досліджувати там якісь позаземні цивілізації для того, щоб втекти звідси. Ну, така якась така теза, така думка. А в цій роботі, ну, це ну, кривавий Марс, там, який себе коронував. В цих, виявляється, тій Римській імперії дуже багато було, <clears throat> так би мовити, імператори мінялися так дуже часто, ну, вони всі були тиранами здебільшого, і міняли їх дуже часто, просто скидали в результаті переворотів і їх вбивства. Один із них, я вже не пригадую, назвав себе, він був дуже жорстким, жорстоким, войовничим, назвав себе а, втіленням бога Марса на землі, а, перестав носити лавровий вінець, він, як імператор, він почав носити корону, чеканив монету своїм профілем в короні, як бога війни Марса. Ну, але закінчив погано. Ну, я думаю, це історія, це майже історія про Путіна, <laughs> я думаю. Тобто це, ну, якщо так уже це закінчить так, він ж теж себе уявив богом війни, ну, рушієм земних сил якихось, не знаю. Але це, це так закінчиться для нього. Ну, маю так переконаний в цьому. Ця робота називається «Шклян... «Склянка води». Бетонний прикордонний стовпчик. Ну, не стовпчик, тут уже стовп. І е, фактично в цій трубі поміщається шклянка води. І вона там зараз є, ця вода. Хто захоче, може попити. Ну, тобто, але це метафора більш така складна про те, який зараз світ. От у нас, наприклад, є кілька джерел в Франківську, де от останнім часом пропала, де люди набирали чисту воду, вода пропала, зникла. Ну, можливо, це пов'язано зі спекою, але, але йдеться про те, що <clears throat> оце така нещадна експлуатація природних ресурсів людьми, вона вже в багатьох країнах, вона вже багато де, ну вже і в Україні в багатьох місцях відчутна нестача води. А ще плюс, якщо додати цю всю ситуацію політичну, гнилу і погану, от, скажімо, ці війни, коли читаєш зараз, як люди в Маріуполі набирають воду з калюж, з якихось труб. Тобто для них побудували кордон межі, куди вони не можуть перейти.
За тим кордоном є вода, а вони змушені там шукати ту воду, перебуваючи в межах того, шукати воду в калюжах, набирати. Ну, і це жахливо. І тобто виявилося, що це ця ніби концептуальна робота, але вона є метафорою і такою загальною для світу, для людей, ну, нагадуванням, але й конкретно навіть для нашої української ситуації, болючої такої, зважаючи на цю погану жорстоку війну. Ну, це теж робота минулого року створена. Називається вона «До Марсу». Ну, чергова серія Марсу продовжується. І, ну, як тут просто, насправді, що людство понесе до Марсу? Воно понесе свій мозок. Ну, тобто, за великим рахунком, це біологічний продукт, ну, який живить нашу душу. Ну, я не знаю, як воно якось все пов'язано, але за великим рахунком люди понесуть оцю матерію, цей, цей мозок. І чи, чим це завершиться, я не знаю, але насправді це буде таким перенесенням, ну, нашої біологічної якоїсь сутності в інший простір. Ну, це просто така, що ми можемо принести до Марсу? От, оце. Зараз такий час, коли ми всі дуже сильно залежимо, ну, ми всі, е, наше життя залежить від воїнів, яких, від Зе Се У, які на передовій, які, ну, справді там роблять надзвичайні героїчні речі, знищуючи цих орків. І, але художники, митці загалом, навіть блогери, всі, всі можуть долучатися до тієї е, війни в якийсь спосіб, який вони можуть. Ну, просто в нас не, не, не залишається іншого, нічого іншого, крім як поставити ту рашу на місце. Тобто ми повинні їх поставити на місце, посадити на, на той червоний стілець якийсь там і, і забанити раз і назавжди, щоб вони більше вже не дозволили, ну, собі таких, таких випадів. Ну, а робота ця з дві тисячі сьомого року, тобто якесь відчуття того, що все одно рано чи пізно все погане <laughs> повертається на місце. Ну, тобто так десь. Така була закладена тоді, в той час, ідея. Ну, думаю, ця виставка, ну, що сказати, тобто художнику важко говорити про, про такі речі, тобто, може, і не потрібно зайвий раз говорити про це. Але я сподіваюся, Ну, принаймні вона залишить якийсь невеличкий слід. Ну, тобто вона якось, ну, принаймні, пожвавить ситуацію для лучан, для гостей, ну, для, для людей, які приїжджають до Луцька. Тобто, можливо, тут, тут неможливо, історія, вона завжди якось там... Ну, ми зараз всі перебуваємо в транзиті, і вихід, ну, зрозумілий, він очевидний, але я думаю, що вільне мистецтво, воно є найважливішою відповіддю на всі тоталітарні спроби, і там, на всі негативні, там, на всі політичні і, і будь-які інші там тоталітарні спроби придушувати свободу людей. І тому, ну, хотілося б, щоб, ну, відчувалася ця свобода. І я сподіваюся, ця виставка, вона також десь якоюсь мірою, ну, про це, про те, що свобода дуже цінна і це, і це важливо. Це найвища цінність. Бо вільні люди – це найкраще, що може бути.